У Швейцарії створили їстівний безлітунник. Крила безлітунника створені з рисового борошна і драглів. Вони обгорнуті в плівку, щоб захистити їжу під час доставки. Для чого можна використовувати безлітунник? Безлітунники призначені для людей, які залишились без їжі, з якоїсь причини в очікуванні вибавників. Зараз вчені намагаються додати до споруди збірнище з водою.